Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші незмінні щоденні ефіри. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно в понеділок, з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду написати свої коментарі, запитання у Ютубі та Фейсбуці. Спробую я їх зачитати у прямому ефірі, відповісти. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нашу трансляцію. Завжди приємно такі коментарі читати і важливо знати нам, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні будемо говорити, підсумовувати візит Володимира Зеленського до Вашингтона, як його тут приймали, але перед тим згадаю про новини, які зараз багато в Україні обговорюють, про те, що Сили оборони України двадцять другого вересня завдали удару по штабу командування Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. Бачимо ми зараз ці кадри. Після цього удару про цю атаку підтвердили в Збройних силах України. Деталі операції наразі не розголошують. Втім, бачимо, зараз з'явилося фото та відео із Севастополя, на яких видно стовп диму над штабом будівлі, над штабом Чорноморського флоту Росії в Севастополі. Також помітні пошкодження, видимі пошкодження цієї будівлі. Міноборони Росії визнало загибель щонайменше одного військового. Також говорять про шість постраждалих. Будемо стежити, можливо, буде реакція у Вашингтоні, можливо, будуть також реакції від е, якийсь, можливо, розвиток подій з України. Будемо про це говорити. А, говоримо тепер про Зеленського, про його візит до Вашингтона. Зараз вже в, ці, в цей день український президент у Канаді. Після американської столиці він вирушив до Оттави, де зустрівся із Джастіном Трюдо. Вже знаємо, що він також має виступити, український президент, в канадському парламенті. Це буде його першим особистим зверненням до канадських законодавців. В уряді Канади кажуть, що Оттава також оголосить про додаткову допомогу Україні, яка може, зокрема, включати військову техніку, також сприяння в навчанні пілотів у навчанні пілотів на літаках еф шістнадцять і сприяння з придбанням систем протиракетної оборони. Стежимо також уважно за продовженням українського президента до Північної Америки. Вчора у Вашингтоні був дуже насичений день. Бачився український президент в американському конгресі, мав зустрічі в Пентагоні, в Білому домі.
На різних рівнях говорив про підтримку України законодавцями і з урядовцями. Знаємо, що Джо Байден оголосив про надання, надання нового пакету допомоги Україні на триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Туди увійшли нові протитанкові системи, системи протиповітряної оборони, ракети до них, також новий транш кластерних, касетних боєприпасів для України. Втім, не побачили ми там ракет «Атакамс», оголошення, на яке багато хто в Україні і, зрештою, тут, у Вашингтоні, теж чекали, до якого закликали як на рівні Конгресу, так і на рівні, на рівні аналітиків, на рівні українських посадовців. Втім, не побачили цього рішення, хоча от зараз, буквально перед ефіром, бачу, американські ЗМІ, ен бі сі, зокрема, пише, посилаються на джерела свої в співрозмовників в американському уряді, кажуть, що все-таки після розмови з Володимиром Зеленським Джо Байден може ухвалити рішення про передачу Україні певної кількості ракет «Атакамс». Знаємо, вчора Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, сказав, що вчора президент цього рішення не готовий ухвалити, однак не виключає можливості передачі «Атакамс» у майбутньому. Будемо стежити, як ми стежили до того, я, чи буде змінюватися позиція Сполучених Штатів і чи а, отримає Україна це довгоочікуване для неї оголошення. Про інші підсумки візиту Володимира Зеленського, в тому числі зустрічі в Білому домі, про що говорили з американським президентом, які теми обговорювали, що ця зустріч принесла, розкаже Ірина Шинкаренко. Вона вчора зі мною працювала в Білому домі на місці події, стежила уважно за всім. Можемо зараз переглянути її репортаж.
Приблизно півтори години тривала зустріч президента США Джо Байдена з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. За підсумками розмови президент США Джо Байден запевнив українську делегацію, що представники демократів, республіканців, а також звичайні американці підтримують Україну, адже знають, що вона бореться за свободу та суверенітет. Він заявив, Росія могла б завершити війну вже сьогодні, проте натомість Москва шукає зброю в Ірану та Північної Кореї. Джо Байден зазначив, що з настанням зими Росія знову спробує використати війну як зброю. Тож, аби допомогти українцям пройти зиму, США відправляють в Україну новий пакет військової допомоги на суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів, зокрема для підсилення української протиповітряної оборони. А також, як зазначив президент США Джо Байден, вже невдовзі до України приїдуть танки «Абрамс».
Today, I approve the next tranche of U S security assistance to Ukraine, including more artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U S Abrams tanks will be delivered to Ukraine.
Сьогодні я схвалив новий транш безпекової допомоги США Україні, включаючи більше артилерії, боєприпасів та протитанкової зброї. А вже наступного тижня в Україну будуть доставлені перші американські танки «Абрамс».
We also focused on strengthening Ukraine's air defense capabilities to protect the critical infrastructure that provides heat and light during the coldest and darkest days of the year.
Ми також зосередилися на зміцненні можливостей протиповітряної оборони України для захисту критичної інфраструктури, яка забезпечує тепло і світло в найхолодніші та найтемніші дні року.
Because that's what this is all about, the future, the future of freedom.
Новий пакет пускових установок і перехоплювачів захищатимуть Україну, українські елеватори, лікарні, школи та електростанції, допоможуть берегти життя українців.
America can never, will never walk away from that. That's why five hundred seventy-five days later, we stand with Ukraine and will continue To stand with you, Mister President.
We uh, agree to work on the future course of Ukraine.
Ми домовилися працювати над майбутньою міццю України. Це дуже важливе та стратегічне рішення, яке дозволить нам запобігти будь-якій новій агресії проти нас, проти України, нашого народу. І це буде одним із результатів Вільнюської декларації Великої Сімки та наших двосторонніх домовленостей у галузі безпеки. Ми досягли нової угоди, яка посилить обороноздатність України.
Щодо далекобійних ракет «Атакамс», на які сподівалася українська сторона, то в Білому домі заявили, поки їх вирішили не надавати, але президент США не виключає таку можливість у майбутньому. Натомість Джо Байден запевнив, США допомагатимуть українцям не лише захищатися від російської агресії, а й вистояти економічно. Тож під час зустрічі Джо Байден представив спеціальну представницю президента США з відновлення України Пенні Пріцкер і зазначив, США з партнерами зацікавлені, аби допомогти Києву знову відкрити ринки та мобілізувати інвестиції для проведення необхідних економічних реформ. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Ось такі підсумки від Ірини Шинкаренко, візиту Володимира Зеленського до Вашингтона, про що вдалося домовитися, чого українська делегація не почула, чого б хотіла бачити більше. Втім, на цьому візит українського президента не закінчився. Після зустрічі в Білому домі була ще одна подія, яка привернула увагу політичних еліт Вашингтона – виступ Володимира Зеленського в національних архівах Сполучених Штатів, де він зміг прямо звернутися до американського народу, також до американських законодавців, до представників а, культурної сфери, до волонтерів, до всіх тих, хто допомагає Україні тут у США. На цій події працювала Таня Ворожко, і, думаю, з нею можемо детальніше поговорити, що, власне, вчора відбувалося. Таню, вітаю тебе. Що була за подія вчора?
Вітаю.
Про що говорив український президент? Хто прийшов його послухати?
А, знаєш, Остап, це була неймовірна подія. Вона відбувалася, як ти згадав, в приміщенні Національного архіву. Це таке досить розкішне приміщення, і воно має таке символічне значення, тому що там зберігається і оригінал Декларації про незалежність, і Конституції. І насправді а, там зібрався такий, знаєш, весь світ а, політичного бомонду Сполучених Штатів. А також там були, там були конгресмени, сенатори, високопосадовці уряду, зокрема міністр юстиції а, Мері, Мері Гарланд, там була Пенні Пріцкер, про яку щойно згадала Ірина, а, були посли, а, керівники, лідери а, науково-дослідних інституцій. Тобто там було, тобто дуже досить така досить солідне представництво, на всіх місць не вистачало, так що деяким послам чи високопосадовцям а, довелося весь час стояти. А, крім того, а, попросили всіх прийти дуже рано, і а, президент Зеленський з делегацією запізнився на понад півтори години, тобто люди там провели, хтось там і до трьох годин, але тим не менш всі спілкувалися, а, чекали, і знаєш, в якийсь момент, за кілька хвилин перед тим, як з'явився президент, в залі така запала моторошна, така моторошна тиша.
А, і, власне, його виступ був таким цікаво побудований. Він а, виступав а, разом з Оленою Зеленською, вони якимось таким дуетом виступали. І в, само, в самій промові президента Зеленського я б хотіла виділити такі три основні моменти. По-перше, він сказав, що, а, скажімо, не імперія зла, а брак єдності – це те, що може поставити свободу на коліна, це не пряма цитата. Тобто він говорив про необхідність єдності, про необхідність її зміцнювати. А друге, він сказав про те, що якщо Україна паде, то половина Європи може стати російською зоною впливу. І, але, каже він, американські інвестиції в українську безпеку працюють, а Путін змушений змінювати свої ці-, цілі, замість того, щоб диктувати свою мову, як він собі думав, а Європі та цілому США та цілому світові, він принижується, особисто приймаючи делегацію Північної Кореї, а, чи намагається якісь налагодити з Тегераном відносини. Ну і третій такий основний посил – це те, що це подяка. Це просто подяка, і це основна така, основна, основний мотив, основна мета, власне, цього виступу було подякувати американському народові, американцям українського походження не тільки а, за допомогу Україні. Він сказав, що немає жодного українця, який не відчуває вдячності до Америки, що ця допомога працює, вона рятує життя, вона вже врятувала життя мільйонів, саме через це, ну, більшість України залишається вільною. Ну і таким центральним пунктом церемонії було, власне, вручення нагород. Нагороди вручали волонтерам, а дуже багато серед них дуже багато були також і лікарям та духовним лідерам. І я попитала, скажімо, кілька, ну, нагороджених. Один з них був тринадцятирічний хлопчик, а, з яким дуже активно, волонтер американський, американець, з яким дуже активно фотографувалися українські посадовці. І як і він, так і інші мені сказали, що а, це значення для них має величезне, тому що це така, знаєте, реклама їх благодійності, коли спонсори шукають, кому дати гроші, вони бачать фотографію з Зеленським, і це допомагає збирати більше грошей.
Бачу знайоме обличчя і, <laughs> і готові донатити більше. Таню, а ти сказала, що було багато членів Конгресу, сенаторів, конгресменів. Чи вдалося тобі розпитати в них про зустріч із Зеленським, яка була напередодні, вчора вранці саме в американському Конгресі, і, а, і, і про ймовірність також схвалення подальшої допомоги, подальшого фінансування Конгресом для України? Що ти почула від них?
Так, дійсно, ми чекали досить довго, я часу не гаяла і е, поспілкувалася, скажімо так, а з представників Конгресу там нікого не було, хто був присутній на зустрічі з, з президентом Зеленським, тому що це були тільки лідери, а от сенатори там були, і давайте послухаємо а, деталі, з якими зі мною поділився Ліндсі Грем, республіканець, та Емі Клобучар, демократка.
Help, they will win.
Він навів переконливі аргументи, що за допомогою Америки вони виграють, і якщо ми припинимо допомагати, вони програють.
And if we stop helping, they're gonna lose. And if Putin gets away with this in Ukraine, he will keep going in Europe.
І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу, і Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань.
And t- China's likely to invade Taiwan. If you don't get that, you're missing a lot of history.
Якщо ви цього не розумієте, ви пропустили багато уроків історії.
So I thought he was compelling. He was humble. And, um, I'm in awe of the Ви знаєте, український народ за вісімнадцять місяців повернув собі половину території, і жоден американець не загинув.
Я вважав, що він був переконливим, але й скромним. People. You know, eighteen months later, whatever the time been, uh, they're taking back half the territory.
НАТО збільшилося, російська економіка розвалюється, російська армія знищена.
Not one American has died. NATO is bigger. The Russian economy is crumbling.
Це була гарна інвестиція для американського народу.
The Russian military is being decimated.
Ми вже мали війну протягом двадцяти років після теракту одинадцятого вересня, але цього разу ми не втратили жодного солдата.
And all they need is American military and economic support for a fraction of our defense budget.
Це партнер, про якого я мріяв.
We're decimating the Russian military without losing one soldier.
Вони готові воювати. Їм просто потрібна ваша економічна та військова підтримка. Вони не хочуть наших солдатів.
I think we'll be, I think we'll get there in the House. Who wants it on their resume that when the world was challenged, the world order as we know it was under siege, uh, you blinked?
Тож ідея, що Україна не має значення, не має сенсу з точки зору американської національної безпеки. Це просто смішно. Якщо ви думаєте, що Китай не спостерігає, ви просто не розумієте.
Some will be that way. Isolationism has been with us forever.
І Путін продовжить.
It will always be with us.
Якщо ми переможемо його в Україні, ми зробимо світ кращим.
But World War Two tells us appeasing evil never turns out well.
І все, що їм потрібно, це американська військова та економічна підтримка, яка складає частину нашого оборонного бюджету.
Putin is evil. He's barbaric. He can be defeated. I'm gonna tell my House colleagues, you're writing history for the world.
Ми знищимо російську армію, не втрачаючи жодного солдата.
Don't get it wrong.
And he made an impassioned plea uh, for the work that they have done, uh, that it is Ukrainians who have shed the blood on the front line, pushing back uh, from their counteroffensive against Vladimir Putin and the barbarism of the invasion.
Він палко говорив про роботу, яку вони зробили, що це українці, які пролили кров на передовій під час їхнього контрнаступу проти Володимира Путіна та варварського вторгнення. Коли бачиш президента Зеленського, слово, яке негайно спадає на думку, це мужність.
Um, and it's very hard to think nothing but one word when you see President Zelensky, and that's courage.
Були хороші запитання від сенаторів, від зерна до контрнаступу. Що станеться, якщо відбудуться будь-які зміни в підтримці?
And he's been unwavering, and several of the senators made that point.
І ви бачите результат у Сенаті США, коли у вас вісімдесят-вісімдесят шість сенаторів проголосували за законопроект про оборону і лише одинадцять проти нього.
And there were good questions about everything from grain uh, to uh, the counteroffensive, to what would happen if there was any change in the support.
У нас сильна двопартійна підтримка, маючи таких лідерів, як Шумер і МакКоннелл.
And I think you see coming out of the U S Senate, when you have eighty, eighty-six senators voted for the defense bill and only eleven against it, strong bipartisan support from both Leader Schumer and Leader McConnell, but also Democrats and Republicans.
Завжди знайдуться люди, які мають інші погляди. Це є демократія. Але переважна більшість у Сенаті, переважна більшість демократів і республіканців твердо підтримують Україну. І у нас також є аргумент. Наші союзники разом надали допомогу на суму вісімдесят вісім мільярдів доларів на додаток до прийому біженців, як європейські країни.
There's always gonna be some people that have a different view. That's democracy. But the vast majority, uh, in the Senate, the vast majority of Democrats and Republicans are strongly standing with Ukraine.
Я щойно зустрічалася із прем'єр-міністром Норвегії в неділю. Він приїхав до Міннесоти та говорив про сильну підтримку України.
And we also have the argument all of our allies, um, to the tune of eighty-eight billion dollars, are putting in a lot of funding as well, in addition to taking in refugees like the European countries.
Тож я вважаю, що той факт, що інші європейські країни, Південна Корея та інші країни по всьому світу відстоюють демократію, є дійсно вагомим аргументом, який ми можемо надати нашим колегам, що це стосується не тільки Америки та України, а демократії в усьому світі.
I was just with the Prime Minister of Norway on Sunday and did a fireside chat. He came to Minnesota, and he talked about his country's strong support.
Дуже цікаві ці коментарі, Таню. Будемо чекати також деталей у програмі «Час Тайм» більших щодо цього візиту. Ну і будемо також стежити, чи вдасться Конгресу подолати суперечки і також ухвалити про, ухвалити про, ухвалити додаткову підтримку України. Таню, дякую тобі. Будемо прощатися. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про візит і продовження візиту Володимира Зеленського до Вашингтона.
А ще одна новина, яка начебто пройшла повз в, у вирі всіх подій, які ми бачили вчора, але вона є не менш важливою. Новина про те, що попри загрозу шатдауну, про яку ми чули так від зараз від американських сенаторів, Пентагон вирішив застрахувати всі свої операції, пов'язані з Україною, від потенційного припинення роботи американського уряду, який може вже настати з першого жовтня, якщо законодавцям не вдасться подолати суперечки і не вдасться ухвалити американський бюджет на е, наступний період. Що це дозволить робити? Це дозволить безперервно здійснювати тренування, продовжувати поставку озброєнь та здійснювати підтримку Збройних сил України. Ми знаємо так, що, ну, безумовно, американська армія, всі операції, пов'язані з нею, вони підпорядковані є американським військовим, американському уряду. І а, в цілому, коли наступає шатдаун а, чи припинення роботи американських урядовців, то це впливає безпосередньо також і на роботу військових. Так от Пентагон вирішив е, застрахувати операції чи підтримку України на цей період. Тому, кажуть вони, підтримка буде продовжуватися ця надалі, незалежно від того, чи буде шатдаун, чи не буде. Е, тому стежимо ми за цими новинами в тому числі. Друзі, якщо маєте якісь питання, пишіть, спробую зачитати і відповісти. А давайте я гляну, чи, можливо, щось є у нас сьогодні. Бачу, вітають нас у Києві, в тимчасово окупованому Луганську, вітають нас. Львів вітає, передає вітання також Черкаси, Мала Лука, інші українські і не лише українські міста. Наталія пише, що далекобійну зброю потрібні Україні, щоб не гинули люди. І знаєте, з цим аргументом абсолютно погоджується дуже багато людей тут у Вашингтоні. Ми знаємо, що американські законодавці, зокрема група республіканських законодавців, сенаторів, писала листа напередодні до Джо Байдена із закликом передати Україні ракети «Атакамс». Вчора ми цього рішення не побачили. Втім, для тих, хто приєднався пізніше, бачимо повідомлення в ЗМІ, що, ймовірно, Джо Байден це рішення розгляне у майбутньому. Пише ен бі сі, зокрема, що про це він говорив вчора Володимиру Зеленському, що Сполучені Штати можуть передати такі ракети, але, знову ж таки, дуже важливо дочекатися тут офіційних повідомлень, офіційних підтверджень від Білого дому. Поки що це повідомлення у ЗМІ. Знаємо, дуже багато речей може змінитися, так, від повідомлень ЗМІ до офіційного рішення. Спробуємо ми отримати коментар офіційний від Білого дому з цього приводу. Не лише е, ці речі відбувалися також у Вашингтоні, окрім того, про що ми вже поговорили з Танею, і про що розказала Ірина Шинкаренко, була ще одна подія, зустріч важлива Володимира Зеленського е, тут, в американській столиці, з американськими підприємцями, де він говорив про важливість підтримки американського бізнесу, про важливість інвестувати в Україну саме зараз. Про ці речі, про бізнесову складову, про інвестиції поговоримо з Оксаною Бедратенко, наша наступна колега-гостя. Оксано, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. В чому важливість, так, не лише оцих політичних перемовин, політичної підтримки, політичних заяв, але також підтримки приватного сектору, підтримки бізнесу В чому полягає його суть, чому це потрібно Україні зараз?
Так, Остапе, бізнес-аспект візиту Зеленського був потужним. Мабуть, що одним з найцікавіших була його зустріч з міжнародними інвестиційними компаніями. Цю зустріч організувала фінансова компанія Джей Пі Морган. Там були такі, як Майкл Блумберг, інші гіганти американського фінансового бізнесу. Загалом, якщо подивитися, активи, якими управляли, управляють люди, що зібралися за столом із Зеленським, складають тридцять трильйонів доларів. Це дуже багато. Наприклад, якщо поставити це в контекст, всі інвестиції, які члени Американської торгової палати, це велика кількість компаній, внесли в Україну, це за час своєї роботи, це п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто, якщо навіть певна частина, невелика частина тих коштів, які компанії, які представляли ці компанії, піде в Україну, це вже буде значною перемогою. За результатами зустрічі Зеленський сказав, що ці компанії вже готові інвестувати до е, України, лише потрібно, щоб закінчилася війна, потрібно, щоб вони отримали гарантії безпеки. Е, з іншого боку, США підтримують відновлення України, однак вони не хочуть отримати, так би мовити, натовп розлючених інвесторів, які втратили в Україні свої гроші. І тому великі надії покладаються на новопризначену спецпредставницю з економічного відновлення України Пенні Пріцкер. І вона також брала участь на події, це круглий стіл в Державному департаменті, і озвучила три основні пріоритети для своєї роботи в Україні.
First, even amid and certainly after Russia fails in its war of aggression, Ukraine has the
Навіть під час і точно після того, як Росія програє свою загарбницьку війну, Україна має умови економічного зближення з Європою.
educated and talented workforce, fertile land, mineral and mining and material wealth, proximity and access to the European single market.
Освічена, талановита робоча сила, родюча земля, видобування природних ресурсів та доступ до єдиного європейського ринку – це складові успіху. Вони є навіть зараз. Україна має вікно можливостей для реформ.
These are ingredients for growth, even now.
Глибокий патріотизм українського народу та національний консенсус об'єднані на користь проведення реформ, які створюють умови для майбутнього успіху України.
Second, um, now is a window of opportunity for reform, Ukrainian people's patriotism and national consensus unified behind a reform agenda that positions Ukraine for future economic success.
І ми усі знаємо, що ці реформи мають відповідати очікуванням приватного сектору, щоб бізнесу було комфортно в цьому середовищі і він був готовий ризикувати і інвестувати.
And we all know that these reforms have to align with private sector expectations uh, for the so that the businesses are comfortable with environment and willing to take on risk and invest.
Економічне відновлення України – це і спринт, і марафон. Маємо планувати європейську Україну, інтегровану до світових ринків, з довгостроковим сталим розвитком на основі чистих цифрових конкурентних технологій.
Third,
Це марафон. А щоб ви знали, я марафониця.
I would just note Ukraine's economic recovery is both a sprint and a marathon.
Однак потрібні також і результати прямо зараз. Надати імпульс відновленню, щоб українці могли впевнено повертатись додому і починати будувати на майбутнє.
Uh, we need to plan for a long-term, sustainable, digital, clean, competitive European
Це спринт.
Цікавий цей, цей коментар, аналогія зі спринтом марафоном, Оксано. Е, питання таке, як перейти від цих розмов до справжніх інвестицій зараз?
Ем, ти правий, Остапе, це е, мусить відбутися перехід. І що перше роблять іноземні інвестори, які хочуть інвестувати в Україну, вони вже питають порад е, з досвіду тих компаній, які вже працюють в Україні. Е, я поспілкувалася е, цього тижня з Енді Гундером, президентом Американської торговельної палати е, в Україні, і він сказав, що цей процес вже почався. Е, велика фінансова компанія BlackRock була минулого тижня в Україні. Вони питали, як себе почувають ті, хто вже там працюють. І Гундер сподівається, що ці компанії, які вже працюють в Україні, попри все, попри війну, залишилися і розвивають свій бізнес, що вони стануть справжніми амбасадорами України у світі.
Пані Пріцкер, вона колишня, ну, представник уряду, вона колишній секретар торгівлі. Вона буде працювати на півставки, тобто вона буде в, працювати в Держдепі. Це буде, ну, буде не, не повний тиждень, але це буде як півставки, але ми чуємо, що вона дуже активно буде подорожувати. І ось-ось, я думаю, що дуже скоро оголоситься дата, коли вона вже приїде в, в Україну, і вона буде підтримувати і бізнес, але вона також, чим буде займатися, це підтримка реформ. Надзвичайно важливо, щоб зараз реформи відбулися, і це відбулося саме для, для українців. Ми бачимо, що є попит цих реформ, щоб вони, щоб Україна реформувалася, щоб інвестори почували себе комфортно, щоб заходили.
Безумовно, багато уваги в Україні привернуто до майбутньої діяльності пані Пріцкер. Будемо за її діяльністю і ми стежити. Оксано, що може стати зараз рушієм відновлення України? В чому зацікавлені тут також інвестори? Що тобі пан Гундер сказав?
Так, ну, як ми чули, пан Гундер, спочатку він сподівається, що і Пріцкер стане рушієм тих реформ, і що бізнес почують, голос бізнесу нарешті почують, і там верховенство права, такі речі будуть забезпечені для того, щоб бізнес-середовище було гарним. З іншого боку, ми говорили про те, що є майбутнім в українській економіці, тому що всі ми бачили, як війна змінила обличчя української економіки, зруйновані великі металургійні гіганти, які раніше складали значну частину української економіки і зайнятості, аграрні поля заміновано. Але, тим не менше, як мені сказав Гундер, вісімдесят чотири відсотки компаній, які є членами асоціації Американської палати, вони продовжують працювати в Україні, вони ніколи не пішли, але, звичайно, вони повідомляють, що є втрати серед їхніх працівників, є втрати майна, Все ж вони не полишають свою роботу тут і виникають навіть нові галузі, які, про які ми не чули раніше так багато в Україні. Наприклад, він каже про видобуток літію або про розвиток оборонних галузей. Також розвивається ай ті, незважаючи на те, що багато людей поїхало, все-таки програмування, інженери, програмісти, інженери потрібні, як каже Гунтер, і, звичайно, сільське господарство. Давайте послухаємо про те, як, яким він бачить майбутні сектори економіки України.
Ми дивимося а, різні сектори, тут треба кожний сектор окремо брати і тоді просто е, зводити, що це може бути. Є сектори, які раніше не були розвинені, наприклад, сектор е, цих же е, мінералів, е, ці же, наприклад, е, або цінних металів, літій. Україна має запаси літію, одна з найбільших в Європі. Е, це нові е, напрямки ринку, е, і для України це, це дійсно важливо. Сектор нафтогазу. Україна має ці запаси, щоб можна, коли будуть правильні технології, щоб видобуток відбувся. В Україна має найбільші зберігання газу в, в Європі також. І тут є різні напрямки саме енергетики. По інформаційних технологіях дуже багато можливостей. Новий сектор, який ми бачимо, який зараз дуже активно розвивається, це сектор безпеки. І тому що коли є попит на передовій, коли е, працівники, директори компаній їдуть на, на передові е, і бачать, що є потреба, вони такі повертаються і кажуть, так, як ми можемо задовольнити цю потребу, дати е, це, що основні Збройні сили потребують, з найновішими технологіями. І ми бачимо, що цей сектор саме е, оборони е, дуже активно е, розвивається. В нас є новий комітет, який в Американській торговельній палаті, який ми зараз активно розвиваємо. І це е, сектор, ми вважаємо, що це буде, Україна може бути дійсно справжнім лідером в, в цьому. Але дійсно, це ще раз кажу, що найголовніше, що компанії вони бачать, це є ця стійкість і натхнення українців. І вони хочуть, е, вони натхненні це, що Україна робить. І ми кажемо, дивіться, якщо е, українці під час війни досягають феноменальних результатів, то під час миру, після перемоги, буде, ну, можливості для інвестицій, для а, компаній заходити, інвестувати в Україну і показати дійсно, що це прибутково можна а, робити бізнес в Україні.
Безумовно, важливий і цей аспект співпраці. Оксано, дякую тобі. Чекаємо на повну версію цього інтерв'ю. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про економічну співпрацю і співпрацю американського бізнесу із Україною і те, чому американський бізнес зацікавлений. Маємо ще хвилину до закінчення ефіру. Думаю, можу зачитати питання. Бачу, Вікторія питає, яким чином Пентагон застрахував себе від шатдауну. До нашої попередньої теми. Пентагон не застрахував себе в цілому від шатдауну, але застрахував операції чи діяльність із підтримки України від можливого впливу шатдауну на це. Я можу довго розказувати про те, як працює американська бюрократія, але це займе багато часу. Якщо коротко пояснити, то можна, наскільки я розумію, визначити певні операції, певну діяльність як критично важливу і, попри припинення американського, припинення роботи американського уряду, продовжувати цю діяльність а, безперебійно. А, з того, що я бачив у повідомленнях в пресі, вочевидь йдеться про саме таку річ, що Пентагон визначив операції з підтримки України, тренування військових, поставку зброї для України і інші, інші речі як критично важливими для національної оборони, в тому числі. Тому а, пишуть і в ЗМІ, і повідомляють представники Пентагону, що на цю діяльність шатдаун не вплине жодним чином, якщо шатдаун знову ж таки відбудеться. Друзі, дякую вам за вашу активність сьогодні, за ваші коментарі. Бережіть себе, побачимося в програмі «Час Тайм» о двадцять другій, а брифінг, як завжди, повернеться в ефір вже в понеділок о вісімнадцятій. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте.